Скільки наша земля має часу страждати, чом з давніх часів і в теперішній час наші землі родючі та народ працьовитий від набігів ворожих мають весь час страждать. У князівські часи то татари й монголи, а іще печеніги топтали степи, і тоді зброю брали прості хлібороби, щоб дітей захистити від цієї орди. Йшли роки, і прийшло до нас лихо заморське, захотіли і турки у нас панувать, грабували, вбивали, забирали в неволю. Тут прийшлось козакам за ці землі стоять. Та минали часи, і тепер уже німці на залізних машинах почали нас бомбить. Знов народу прийшлось в руки брати гвинтівки, відбивать героїчно кожен метр землі. Ось настало на дворі 21 століття, всі спокійно жили, не могли уявить, що в сусіда проснуться загарбника гени знову нашій землі потопати в крові. Но коли уже прийде мир у нашій оселі, від боїв і розривів відпочине земля, покоління майбутнє не побачить насилля, більш ніде не почнеться проклята війна. Ну, коли уже прийде мир у наші оселі, від боїв і розривів відпочине земля, покоління майбутнє не побачить насилля, більш ніде не почнеться проклята війна.